Сьогодні я розкрию тему соціальної сходинки перших українців в Америці, як їх зустріла країна можливостей та чи отримали вони те, на що сподівались. Перші українські емігранти асимілювались до американського життя набагато повільніше, аніж шотландці, ірландці чи німці. Саме вони вважались емігрантами першої хвилі, іммігрантами в 1840-х і 50-х роках. До прибуття українців ірландці і німці знаходились на самій нижчій соціально-економічній сходинці. Не маючи індустріальних навиків та англійської мови, українці замінили їх на цій сходинці. Вони виконували найскладнішу роботу та отримували найнижчу зарплатню. Приїхавши в Америку, вони побачили не лише проблеми з сегрегаціями на класи, але й зіткнулися з расизмом в плані етнічності і національності. Людей ділили на три групи – американці, іноземці та кольорові. До початку 1910-х років не було ні однієї робочої позиції на заводах, яку займав би українець, окрім чорноробочої. Найбільш висока смертність на заводах та шахтах Америки в ті часи була саме серед слов'ян. Українці працювали по 12 годин в день, 7 днів на тиждень, лише з одним вихідним. А раз в місяць хлопці мали працювати довгу зміну – це 24 години підряд. Тоді віддихнути 12 годин і знову повертатись до зміни в 12 годин щодня цілий тиждень.